Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Volkswagen e-Golf 15 року. Комплектація комфорт. Електромобіль знаходиться в місті Володимирі, повністю розмитнений. І зараз я в цьому відео покажу більш детально, як цей автомобіль виглядає. Зробимо замір лакофарбового покриття. Volkswagen e-Golf, 15 рік, пробіг 114, оригінально сервісно підтверджений. Ось так авто виглядає зовні, провели полірування лакофарбового покриття, також хімчистку салону. Збережений стан кузова, збережений стан батареї. Встановлена гарна Nokian зимова гума на автомобілі, також є другий комплект гуми з літо. Ось так виглядає зовні. Так, гарна діодна оптика, безключовий доступ, камера заднього огляду, салон тканинний, все збережене, підігрів присутній, підігрів лобового заднього скла також, круїз адаптивний круїз-контроль, система автохолд, великий монітор, пробіг автомобіля 114 тисяч. Автомобіль не повністю заряджений, тому показує невеликий запас ходу. В Telegram-каналі буде фотозвіт по даному автомобілі, там детально відфотографовано, який запас ходу на повному заряді. 170 км, щоб бути точнішим. Ось так виглядає позаду, диван збережений, також без нарікань. Міський доволі багажник автомобіля, поличка присутня, кабель, компресор, домкрат, все в наявності. Так, задні порти CCS2 і тип 2. Ось тут, бачите, виведений додатковий кабель. Це для підігріву салону. Зараз покажу додаткову салонна пічка автомобілі в Норвегії. Ось так виглядає з цієї сторони диван, також без нарікань. Зі сторони пасажира сидіння збережені, не пошкоджені, не потерті. Ось встановлена пічка. Прозора сервісна історія автомобіля. Покажу вам сервіс. Автомобіль обслуговувався вчасно на сервісі. Так, він код показує. Можете зафіксувати. Так, раз, два, три, чотири. Так, наступний сервіс у нас був у 2020 році, в 21-му, в 22-му, в 23-му 103 тисячі пробігу було. І в 25-му. Так, в п'ятий місяць 112 пробігу. Пробіг у нас чесний, сервісно підтверджений. Перейдемо тепер до замірів лакофарбового покриття.
О, мікрони. Так, перемикаємо. О, 144, 140, 100, 100, 99, 116, 89, 100, 100, 127, 116, 112, 100, 120, 105, 106. Автомобіль в рідному окрасі, все як і заявлено. А тепер підсумуємо. Це в нас 15 рік, пробіг 114 тисяч, які сервісно підтверджені, автомобіль в рідному окрасі, з гарній комплектації, в авто встановлено тепловий насос, що забезпечить дальність вашої поїздки. Тобто не буде такого просаду по батареї взимку, також влітку, при роботі кондиціонера та пічки. Якщо автомобіль вас зацікавив, пишіть коментарі, надамо більш детальну інформацію. Наші контакти будуть закріплені також під цим відео, і також тут буде закріплений Telegram-канал, в якому більше інформації по даному електромобілю. Всім мирного неба, до наступних зустрічей!